Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов долучається до бесіди. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Направду, двадцять вісім пунктів цього плану, я так його спеціально залапкую, вони виглядають як план капітуляції. І про це, власне, заявляють всі, хто його бачив, не бачив, шматками бачив чи уривками. Зрештою, як з'являються подібні формулювання на кшталт такого, що всі план зосереджений, щоб надати обом сторонам гарантії безпеки для забезпечення тривалого миру. Він включає і те, чого Україна хоче, і що їй потрібно для тривалого миру. Це американський посадовець, не названий, власне, пряма мова. Які, які гарантії тривалого миру потрібні Росії і в які з цих двадцяти восьми пунктів включає те, що Україна хоче?
Ну, дивіться, тут я, мабуть, розпочав з першопричини того, що подібні документи взагалі з'являються. Вона полягає в тому, що для Дональда Фредовича Трампа за рівним рахунком немає різниці, хто вийде плюс-мінус переможцем з цієї історії, хто отримає дійсно там найбільше вигоди чи найменше втратить від завершення цієї війни. Його цікавить просто сам факт завершення війни для того, щоб він міг використати це в своїх політичних цілях, тому що, ну, йому потрібні якісь бенефіти. Як сказав Марко Рубіо, процес розмов про те, яким може бути мир з усіма сторонами, відбувається постійно, і він змінюється в залежності від ситуації. Чому активізувались зараз розмови і чому вони є неприємними для нас? Варто визнати, що останні корупційні скандали призвели до початку певної політичної кризи в Україні, і, відповідно, росіяни відчувають, що вони можуть спробувати скористатися цією історією. Вони бачать політичну роз'єднаність, суспільну напруженість, плюс варто також говорити про те, що вони мають певні успіхи наступальні на лінії фронту. І це вселяє в них оптимізм. І з цим оптимізмом вони через своїх корисних ідіотів, це науковий термін, якщо що, там у вигляді того ж Стівена Віткоффа, транслюють свою позицію в Білий дім. У нас є там свої умовні агенти впливу, ну, принаймні, які мають досить проукраїнську позицію, той же там Скотт Бесент, який розуміє, там, в чому економічна доцільність поразки Російської Федерації для Сполучених Штатів Америки, Марко Рубіо, який розуміє важливість геополітичних розкладів, в яких Штати домінують в цьому регіоні. Але вони не можуть взяти і просто відкинути такі розмови, І не вступати в дискусію, не говорити про це там з тим же Віткоффом, не намагатись там з Дональдом Трампом е, комунікувати, тому що, очевидно, продавлювати виключно свою позицію у комунікації з ним – це хибна стратегія, і це найкраще показав Майк Волц, який відправився на підвищення до Організації Об'єднаних Націй після того, як він виступав дуже сильно за Нетаньяху в комунікації з Трампом. Оце глобальні першопричини, чому зараз це відбувається. Певною мірою це перевірка того, наскільки дійсно ця політична криза вплинула на стійкість того ж Зеленського, наскільки позиція його зараз залишається монолітна, наскільки він впевнений в тому, що він має необхідний мандат підтримки від суспільства для того, щоб відмовлятись від невигідних пропозицій. Що дуже важливо насправді, чому Штати збавили оберти тиску, тому що вони бачили, що за відмовами Зеленського стоїть ще позиція суспільства. Зараз вони в цьому не впевнені, і тому вони будуть перевіряти. Якщо зараз українська державність зможе продемонструвати, що все ж таки в питанні встановлення миру, незважаючи на внутрішньополітичні проблеми, ми залишаємось монолітними, якщо вже наші корисні ідіоти не почнуть розхитувати цю історію, використовуючи е, там такі тези, що ну дивіться, далі буде гірше, потрібно приймати або цей мир, або буде взагалі капітуляція, тоді це буде для нас величезною е, проблемою. Поки що я б сказав, що якщо ми продемонструємо стійкість, то, ймовірно, Штати не будуть створювати якогось додаткового тиску. Вони такі, ну, спробували, зрозуміли, що там переоцінили цю ситуацію, пішли далі. Найбільшим провайдером в цій історії виглядає Віткофф. Тому що, ну, по-перше, він хоче певною мірою реабілітуватись за свої провали і повернутись на той рівень довіри і допуску до Трампа, який був у нього раніше. Зараз у нього рівень довіри спав. Плюс у нього є свої особистісні інтереси. У нього з, зі Скоттом Бессентом є досить серйозний конфлікт всередині адміністрації Дональда Трампа. Бесент – це очільник Мінфіну е, Сполучених Штатів. Е, У Бессента позиція полягає в тому, що потрібно посилювати тиск на Російську Федерацію, що немає економічної вигоди в торгівлі і співпраці е, США і Росії, що треба навпаки Росію з енергетичного ринку видалити і щоб Штати зайняли їх місце. Це величезні кошти, які вони можуть заробляти. Для Штатів немає якоїсь серйозної вигоди в співпраці з Російською Федерацією. У Віткоффа інша позиція, тому що Віткоффа цікавить як ділка, як баригу, в першу чергу свій власний шкурний інтерес. Він розуміє, чому для нього вигідно співпрацювати з Російською Федерацією персонально, і йому байдуже, чи буде від цього вигода для Сполучених Штатів Америки. Ну, грубо кажучи, ситуації дуже схожі, боротьба державницької позиції та шкурного інтересу, бачите, не тільки, не тільки у нас це відбувається.
Давайте ще проговоримо про тих людей, які симпатизують, або, як ви сказали, наші агенти впливу. Кіт Келог, це спецпредставник, який ем, уже заявив, що в січні, швидше за все, він йде у відставку. Так, законодавство Сполучених Штатів Америки передбачає, що спецпредставник не може залишатися на своїй посаді довше. За умови, якщо, власне, не змінять це законодавство, в січень, як, як він сформулював, хороший місяць для того, щоб завершити цю справу. Що ми втрачаємо? Бо виглядає так, що ми серйозно втратимо з втратою цього спецпредставника, який міг перечити Віткоффу тому самому і бути доволі м, сильним опонентом в питанні, коли починали лобіювати інтереси Росії, а не України.
Ну, дивіться, я б в цьому плані не переоцінював роль Віткоффа як опоне... роль Келлога, перепрошую, як опонента Віткоффа в комунікації з Трампом щодо мирного врегулювання. Роль Келлога є важливою, але в іншому питанні. Келлог виступає таким прихованим лобістом інтересів України і, в першу чергу, української оборонки серед американської оборонної промисловості, і у нього виходить це досить успішно. Саме Келлог запустив історію комунікативну, що стосується співпраці Сполучених Штатів Америки з Україною в плані виробництва дронів. Він розпи- розпіарив українське дроновиробництво просто до фантастичного рівня. За йому це, за це йому величезна подяка. Він зацікавив найбільших виробників зброї в Сполучених Штатах Америки в плані співпраці з українською оборонкою. Я думаю, він буде продовжувати це робити. Він нікуди з політики не йде, він буде займатися цим питанням. Те, чого йому вдалося досягнути, це те, що і Трамп підтвердив свою зацікавленість в співпраці з Україною в плані виробництва безпілотників. І якщо він принаймні по цьому великому і важливому кейсу буде продовжувати свою роботу, для цього йому не потрібно бути навіть спецпредставником, то по факту ми особливо нічого і не втратимо.
Ну і давайте зрозуміємо ще і далі, який, який, який розвиток подій ви передбачаєте в тридцять секунд. З огляду на ряд міжнародних зустрічей, з огляду на заяви Зеленського, з огляду на те, що ми почули від Білого дому. тридцять секунд.
Найбільше все залежить від Збройних сил України. Якщо стабілізується фронт, потім, якщо політична криза в Україні завершиться найближчим часом з мінімальними втратами для е, репутації України, ну і якщо ми зможемо це правильно прокомунікувати з нашими партнерами.
Дякую. Політолог Максим Несвітайлов був на зв'язку. Говорили про міжнародну політику і про те, як вона або вони, якщо говоримо про політиків, впливають на Україну.